Я сьогодні, дівчата, рішила приготувати нове блюдо з кабака. О, ну, це не те, що я вам обіщала показати. О, то я любимі обіщала, а це я ще сама не пробувала. Яке воно, ну, мені кажеться, що теж должно бути не гидке. Ну, в общем, як ми його робимо? Беремо, чистим кабак, о, ріжемо на такі величенькі кусочки, десь, ну, сантиметра два на два, о, має два з половиною. Ллємо трошки олійки на сковорідку і піджарюємо цей кабак, ну, минут десять. п'ять-десять минут, щоб він так трошки підрум'янився. О, і тоді віддільно в посудині робимо соус. У нас тут сметанка, паприка, часничку трошки і дрібненько порізати кріп. І оце все перемішати. О, бачите, кабак уже ловко підрум'янився. Ну, тоді його посолить, поперчить ловко. І висипаємо цей соус, що я тільки що показувала. О, отаке воно зробилось. І я ще сюди висипаю м'ясо куряче. Його по рецепту не було. О, ну, у мене було зварене. Так, трошки дальше, бо парує, нічого не видно. Висипаю м'ясо і можна водички трошки капнуть, о, щоб воно було рідше, бо, бачите, дуже густе. Ой, накриваю кришкою, і хай воно теж ще минут п'ять-десять потушиться. Да, навірно, трошки надо линуть води. І отаке воно получилось. О, зараз буду насипати і пробувати. Інтересно мені, чи кабак приготовився так швидко. Хліба одрізала. Ну, зараз буду пробувати. І самі інтересно, яке воно. Кабак приготовився. Приготовився. Ну, як вам сказати, дівчата і хлопці? Їсти можна. Ловкенько так часничком, чуть солоненьке. Кропчиком їсти можна. Ну, я б не сказала, що прямо таке щось дуже добре. Ну, в принципі, воно готовиться швидко. Це скільки в мене пішло, там минут, ну, хай десять-п'ятнадцять, поки я там ще кабак почистила, все приготовила, ну, хай двадцять минут. О, я вважаю, що це швидко. Можна приготувати так, для разнообразия. Ну, прямо нічого такого доброго нема. Це в інтернеті побачила цей рецепт, там дуже розхваляла його жіночка. О, прямо така добра, така добра. Ну, їсти можна, о, гидкого нічого нема. Ну і прям такого, щоб щось сверхъестественне теж нема. Так, інколи для разнообразия можна.